У кожного народу є свій неписаний код, закарбований у казках і міфах. От саме вони зберігають собі ключі до розуміння цінностей, сили духу та історичної пам'яті нації. І якщо ж шукати справжній український міф, це беззаперечно буде казка про Котигорошка. Давайте згадаємо, хто забув. Котигорошко з'явився ні звідки, але міцно вкорінився на своїй землі. Він знав багато перемог над ворогом, багато зрад рідних та друзів, коли небезпека минала. Його любили і боялись одночасно, адже він був готовий на самопожертву. Він міг спати по дванадцять днів, але миттєво прокидався, щойно на обрії з'являлась зовнішня загроза. В його серці панували любов, спокій і прийняття. Він розумів, ненависть нічого не створює, а лише краде сили. Він кидав виклики друзям, розчулював ворогів своєю жертовністю, пішов у пекло і повернувся з нього не заради якогось там міфічного раю. Бо справжній його рай – це його рідна земля. Перечитуючи казку Котигорошка на шостому десятку, я зрозумів, що це справжній архетипічний міф української нації. Ми ж бо нація дефендерів, що й чужого не бажають, і свого не віддадуть. Це і є той самий наш національний дзен, який у маестра Леся Подерв'янського звучить як «від'їбіться від нас». Правда ж? А в оригіналі «Рідні брати та й то зрадили, мушу вас простити, та й простив. А сам одружився з тією королівною та й живе». Пам'ятаємо наше коріння, пам'ятаємо міф і опираємось на нього в нашій комунікації, тому що наш міф – це наша база. Подумайте про це. А поки що зустрінемось наступного разу. See you!